Всім привіт! Давайте з вами зачитаємо сім чаш Божого гніву. Почув я голос великий із храму, що говорив до семи ангелів: ідіть і вилийте на землю, сім чаш обурення Божого, і пішов перший і вилив свою чашу на землю, і наробився гнояк, злий і поганий. На людях, що мали клейно звіра і що поклонялися образові його, другий вилив чашу свою на море, і стала кров, як мертвого, і всяка душа жива вмерла, що в морі. Третій вилив чашу свою на річки і на джерела вод, і стала кров. І почув я Ангела вод, що говорив: Праведний єси, хто сущий, і хто був, і свят, що так судив, бо кров святих, і пророків пролили вони. І кров їм дав ти пити, достойні того, і почує від жертовника, що говорив так, Господи Боже, Вседержитель, істинні і праведні суди Твої, четвертий вилив чашу свою на сонце і дано йому полити людей огнем і палено людей горят. Великою і блюзнили вони на ім'я Бога, який має владу над карами цими, і не розкаялися віддати йому славу. П'ятий вилив чашу свою на престол звіра, і зробилося царство його морокове, і кусали язики свої від болю, і блюзнили на Бога Небесного від болів своїх, і від виразок своїх, та не каялися в ділах своїх. Шостий вилив чашу свою на річку Великої Ефрат, і висохла вода її, що приготовився шлях царям від схід. Сонця. І побачив я з рота дракона, і з рота звіра, і з рота лжепророка виходили три духи, нечисті, немов жаби, тож і є духи демонські, що творять знамення, що виходять до царів цілої вселеної, зібрати їх на битву в день великий Бога Вседержителя. Глядіть, іду, неначе злодій, блажений, хто пильнує і одежу свою береже, щоб не ходив голим і не бачили сорому Його, і зібрали їх на місце, що зветься по єврейськи Армагеддон. А сьогодні чашу свою на повітря, і вийшов голос могутній, із храму небес від престола, говорячи сталося, і зчинилися блискавиці, і голоси, і громи, і землетрус настав великий, якого не було відколи люди на землі, такий землетрус, тож великий. І розпалося місто на великі три частини, і міста язичників упали, і Вавилон великий згадано перед Богом. Дати йому чашу вина від палкого гніву його. І зник усякий острів, і гір не знайшлося, а град, за обічки, як талант, падав з неба на людей. Тобто град важив приблизно 26 кг. буде важити. І блюзнули люди на Бога за кару граду, бо кара його вельми велика. Амінь.